Хіба мало тих, хто спасається? Запитували у Ісуса книжники і фарисеї. А Він їм відповів: старайтеся увійти тісними воротами. Уявіть собі широкий шлях, ним легко йти, живи собі як хочеш і вір як зручно. Але вузький шлях вимагає зовсім іншого – смирення, покаяння і постійної роботи над собою. Перед Ісусом проповідував Іван Хреститель. Він говорив до народу, щоб покаялись, бо приблизилось Царство Боже. І ті, хто дійсно прийняв людину від Бога, готові були потім і Бога прийняти. Ніневітяни прийняли пророка Божого, покаялись, і тому, за словами Ісуса, вони повстануть на суд Божий, щоб судити тих, хто не прийняв того, хто більший за Йону. Бо на вузькому шляху, на шляху спасіння, завжди стоїть людина Божа. І саме через неї Бог кличе до покаяння і життя вічного.